Не скажеш нічого.
Бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої радиці, крім Тебе, о Божа Мати. Бо Ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь. Пресвятая Богородице, спаси нас, спаси нас, Пресвятая Владичице, просвіти нас світлом Сина Твого. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрость. Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Христос, воістинний Бог, молитвами Пречистої Матері, Приснодіви Марії, святих всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, нехай помилує, спасе, бо добрий і людинолюбний. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Дорогі Дружини, сестрички, братчики, ми сьогодні прийшли до нашої Матінки Небесної, до Пречистої Діви Марії, про людину, де вона перебуває і що з нею відбувається. Це, напевно, найгірший час в житті кожного з нас. Тому сьогодні ми ще й ще раз єдиною Христовою родиною, прийшовши до храму Божого, просимо нашої Матінки. Як кожен колись із нас в дитинстві, коли приходила якась біда, ми завжди підходили до матусі, просили поради, обнімали, вона нас пригортала до своїх грудей і завжди давала добру пораду. Тому і сьогодні ми просимо в неї, щоб як та любляча мати, вона своїм материнським омофором оберігала і охороняла кожного нашого воїна, а особливо тих, про яких ми сьогодні не знаємо, де вони перебувають. Нехай покров Божої Матері буде з ними, нехай наша сьогоднішня молитва буде почута Богом, а ангел-охоронець оберігає і охороняє всіх воїнів наших, даруючи їм усім многі благі літа. Всі разом.
Многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа,
Не спішіть, помаленьку, я ще раз буду читати за здоров'я всіх безвісти зниклих, за всіх тих, до кого є потреба. Ви помаленьку підходьте до образа, моліться. Кожен сам має прийти, знаєте, як до тої люблячої матері, щоб поговорити з нею. Не спішіть. Ви маєте всі час, сьогодні неділя свята, дамо свій час їм. Помилуй, Боже, з великої ласки Твоєї, я молюся Тобі, Боже наш, вислухай і помилуй нас. Ще і ще схиляй Серця свої перед Господом Богом молимся. Ще молимся за Христу Богу нашого, за наших воїнів, за наших медиків і тих, хто безвісти пропав. Боже наш, віднайди, поверни до родини, дай радість відчути рідним і близьким, ми Тебе молимо, вислухай і помилуй.
Менше заблискується машина.
Все одно заблискується.
Ну, по-любому.
Смачного всім.
Бомба чай. О, тут чай. Борщ.
Ну, А чия сметана?
Борщ бомбезний. А чия сметана? Дуже добренний борщ, взагалі не говорити нічого.
Приходьте, ми ще вас гостимо.
Дитині каву. Зараз почекай. А во бери на маленьку забирай. Я сипала тобі сахар.
Надю,
Давайте пів стаканчика. Що? Пів стаканчика. Узвар.
Давай, доливай.
Хорош, хорош, дякую. Хлопці, кому ще узвар? Мені. Де ти?
Тут яка сторона.
Окремо можна молитву сюди.
Це стара церква. З якого року церква?
Ну, мінімум 1840-го.
1840-го
Я точно не пам'ятаю, я писала, і, ну, мінімум 200 років їй є вже цій церкві.
Стоять до ікони Богородиці Триручниці. Родини безвісти зниклих та військовополонених прийшли хресним ходом. Скільки годин подивіться? Годин скільки?
15:06.
3 години.
3 години 15 хвилин. Ми вийшли.
Без 20 12 вийшли.
Прийшли молитися за своїх рідних, щоб Матінка Божа дала звісточку. Пішли?
Я вже там була, ще сюди. На силу дійшли. Да.
На що, не могли йти?
Трохи ноги болять.
Нічого, нічого, все нормально, бо трошки швидко йшли, нічого. Ну як дорога?
Нічого, нормально, приколи.
Що там, ноги не болять? А, ви сусіди? Як дорога? Все нормально? Не болять ноги?
Ми півдороги проїхали.
Ну, нічого. Ні, дружина йшла.
Ну да, там мене з ноги полетіло.
Ну так.
На півдороги десь упав.
Ну, ви що? Це наші переселенці з Харкова, військові третьої танкової. Шукають брата. Це мама нашого героя, пані Галина Горобчук. О, привіт. Що? Ти догнав нас? Що? Догнав?
Да, я кажу, це як тут плануєш, що є обов'язково, щось має бути таке, що потім.
Та я навіть не думала, що стільки багато, 137 людей.
Ну, звісно, хотілося б дуже пройти, незважаючи на те, що там би ноги боліли чи ще щось, ну, коли йде стільки людей, і для мене то аура якась зовсім іначе, і там вже не відчуваєш ні болі, нічого.
Дякую. Ти йдеш за свого брата, який зник безвісті, скажи.
Півтора року. І ніхто нічого не хоче ні сказати, ні повідомити.
І шукати, не шукати не будеш, там Червоний хрест, ні з тієї, ні з тієї сторони за тим не дивиться. А як мені сказали, бо сказали, що зразу, що може їхати там батько чи мати, що пожалій шукати свою дитину. Я спитав, чи я можу поїхати, сказали, що в одну сторону, назад ти вже не підеш.
Ні, ні, да. Не думай, Саш, не думай. Добре, ми будемо вже демонтувати, не демонтувати будемо надію, алею надії вже з неділі на вівторок. Десь я буду вас просити, щоб ви мені допомогли. Там є добре.
Таке, бо я кажу, і дзвоніть частіше, тому що Руслан сьогодні каже, до тебе два рази дзвонив. Він каже, і вибиває, каже, таке враження, що нема тебе. Я кажу, в мене немає пропущень. Що за така мережа?
А така мережа, можливо, таке. Так. Угу.
Чуть-чуть ближче нас двох.
Ні, я хочу їх, в них я троє. Так трохи. Вставайте, вставайте, вставайте троє, троє вставайте. Так, Віньківці, тепер я до вас підійшла. Скажіть, будь ласка, як вам ця хода? Як було важко, важко йти?
Ні, не було важко.
Ножки не болять?
Ні, не болять.
Ну, добре. Готуйтеся на слідуючу неділю.
Дякую.
Змагання будуть серед команд. Віньківці проти Ярмолинець.
Дякую за організацію.
Як вам ця хода?
Я ж говорила вже.
Я послухала.
Дуже добре. Дай Боже.
Вам не важко було йти?
Саму, чекай, я тебе саму ще ж.
Хлопчики наші вернули.
За наших хлопців нічого не страшно. Хлопцям там
Да, важче. А ми пройшлися, нічого. 15 кілометрів.
Якихось приблизно, що там має бути.
Ну, закидання м'яча в корзину, там кегліки збивати, пробігти 100-метрівку, там я не знаю. Серед команди, я скажу вам, я ще не піду, я тепер тільки спонтанно придумала. Мені <laughs> прийшло в голову. Я ще подумаю, завтра об'явлю список.